Це дуже важливо, щоб люди, які дійсно хочуть змінити щось, вони не тільки говорили, але це робили своїм конкретним прикладом в житті.
Тарасе, може, кілька слів ви говорили, що з сиротами плануєте працювати, з жінками, які потерпіли насильство. Що саме ви маєте на увазі, як це має виглядати?
Тобто, окрім академічного напрямування, у нас буде соціальний такий характер нашого центру. Ми будемо старатися робити, ми хочемо у Львові створити дім для престарілих людей, який би був такий міжрелігійний, міжконфесійний. Це дуже цікавий проект, і він є дуже-дуже потрібний і Львову, і, я думаю, всій Україні. Це було дуже цікаво, якщо могли дійсно це втілити в життя в скорому майбутньому.
А діти і жінки?
Діти, ми хочемо спочатку зробити центр для жінок, які потерпіли насильство, надати їм консультативну допомогу і пізніше, можливо, дійсно якесь місце, де б вони могли провести деякий час. Не тільки вони, так само та сторона, від якої вони потерпіли насильство. Це дуже важливі і цікаві проекти, які плануємо робити.
А діти? Діти — це щось на кшталт сиротинців, чи що це таке має бути?
Так, сиротинців, так. Або дітей, які мають якісь неповносправності. Неповносправні діти.